Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Я запакувалась. Ми зараз йдемо на прогулянку. Для цього мені потрібна буде отака баночка півлітрова. І ось така літрова. І побачите, куди ми будемо йти, і навіщо мені ці дві банки. Все-все взнаєте в цьому відео. Також покажу красоти нашого заселля чи як. Ну, коротше, так, як красиво у нас за селом. Село всередині нічим особливим не відрізняється від інших сіл, є вулиці, будинки, ніяких таких прям тут нема пам'яток архітектури, нема ніяких пам'яток природи. А ось за селом дуже-дуже симпатично, красиво. І для чого мені ці банки, також вам покажу все в цьому відео. Їдемо ми на велосипедах, тому екіпірувалися, так знаєте, хорошо. Обов'язково беремо варюшки. Дорога із сірої цегли приведе нас туди, куди потрібно. Дивіться, який виноград у людей висить прикольний. А, ну не видно, коли їдеш. От так ми курсуємо по такій дорозі. Майже всюди така дорога в селі. Перша локація, на яку ми приїхали, це обліпихова локація. Це дика обліпиха. Бачите, як вона росте по стовбуру, не дуже рясно. Можливо, тут вже її пташки поїли. Або по краю вже хтось позривав її. Тут також її не видно. Можливо, це чоловічі пагони. Я не знаю, як їх розлічити, чоловічі і жіночі. Ось там бачу обліпишку. І ось для цього мені і потрібна маленька баночка, щоб назбирати обліпихи в чай. Я дуже полюбляю, коли ми жили в Києві, в Велмарті, я завжди купувала її. Але ж продається вона великою, сортовою такою, або гібриди. Не знаю, що там продається. Ось ця ось маленька, кисленька, але соковита і так само корисна, як і всі інші. Дивіться, скільки тут її. Зараз буду потроху рвати. До речі, напишіть, чи їсте ви обліпиху, чи купляєте, чи збираєте у лісах. Там дуже заліплено гарно. Спробую туди пробратися.
Зрозуміло, чому вона коштує 500 гривень за кіло. І вважаю, що це дешево. Тому що рвала, рвала, поколола всі пальці і нарвала аж ось так. <laughs> Можливо, якщо вона обліплена гарно по стовбуру, то краще збирати. От саме на стовбурі нема колючок. Але ось тут я дивлюсь, що вона на гіллях в основному, а не на стовбурі. Зараз оцю позбираю, ця трошки така крупніша. Дуже-дуже колиться, вона якраз на колючках росте на оцих. Я не знаю, як її збирають люди. Тепер я розумію, да, що це дуже важко. Але так корисно. Тому, якщо бачите в магазині обліпиху, купуйте, вона недорого коштує. Вова допомагає. Дивіться, там набагато більше, звісно, її, воно як обліплено. А ось там, ото, мабуть, головне дерево, бачите як? Воно погано видно, але воно, бачите, як обліплено. Ото якби таку гілочку обібрати, то там вже і буде. А тут, звісно, так не оббереш. Нахилила гілку, тут тримаю, тут збираю, туди кидаю, Вова допомагає мені. Ну, то коли отак от краще рвати, звісно, ніж коли вона так поодиноко. І ось на стовбурі або немає, або небагато колючок. Зі стовбура легше рвати її. Ось набрали половинку, вже задубіли в мене руки їх збирати. Я тут бачу, люди позрізали. Оця гарна, я її нахилила, а ну її не видно. Зараз. Ота я її нахилила. Якщо бачите, там обліплено так. І трошки там назбирала. Там, де обліплено, гарно, гарно збирати. Оцю ще нахилити можна позбирати. Але ота сама найкраща. Те, що згори, але туди ж її не достану. Тому отак, любі друзі, наш улов невеличкий. Отакий. Друзі, приїхали на нашу локацію, куди я і хотіла приїхати. Дивіться, яка навколо краса, безмежні простори, там вдалечині ліси, там вдалечині також ліси, там змішані ліси, там теж вдалечині ліси, яри, рови, тут поля, тут збирали щось, тут прокопали. А ну тут просто проїздив трактор, бачите, он сліди. Ось дивіться, ми прийшли. Якщо хтось вже побачив, той впізнав. Якщо ні, то зараз я підійду трошки ближче, ви разом зі мною все побачите. Ось такі кущі тут ростуть. І ці кущі, хто впізнав, пишіть в коментарях. Ці кущі називаються, правильно, терен. Вчора ми сюди приїхали, поїли його гарно. Він терпкенький, солоденький, кисленький. Я думаю, що десь після більших морозів він буде ще смачніший. Але все ж таки Він корисний, в ньому багато поживних речовин, багато вітаміну С. Тому ми прийшли з Володимиром знову сюди, щоб його позбирати. Тут не так вже й багато його, якщо вам скажу, не так вже й обліплено. Ну так, звісно, бо була засуха, ще не ясно, як цвітіння проходило. Хоча тут, он, бачите, є камиші. О, очерет. У нас просто називали камиші. Цей очерет і, значить, тут є волога якась. О, до речі, тут є, у нас це називалось бояришник. Здається, українською це глот. Он. Його я не буду збирати, тому що його тут дуже-дуже мало. Коли отак от мало, одне деревко, я не збираю, залишаю тваринкам, пташкам. Он, бачите? Це не шиповник, не шипшина. Це, здається, от саме глот. Дивіться, як тут симпатично. Але люди вже побували, залишили по собі сміття. Банки, залізо якесь, пластик. Он, це ж якесь падло прийшло сюди і висипало сюди, уявіть. Навіть там он щось таке, якийсь черевик чи що. Ну, уявіть, це треба було приїхати, далеко від сіл заїхати, щоб ось таку гидоту зробити прямо тут у кущирі ось оці, розумієте? Я не розумію наших людей і досі, і оце, знаєте, не культуру, а безкультур'я екологічне. Я не знаю, коли наша країна до цього дойде. Можливо, люди, які побували в Європі, трошки в них клепка по екології там стромиться. Можливо, вони коли повернуться, будуть підтримувати і сортування сміття, і принаймні хоча б не викидання отакого сміття у природу, просто посеред гарної, красивої, мальовничої української природи. Ось такий мій монолог. Ну що, буду збирати терен. Для того і велика банка мені потрібна, щоб назбирати терену. Якщо ви не їли ніколи терен і не знаєте, який він на смак, він на смак як слива із хурмою. Як слива угорка із хурмою. Дуже схоже. Терпкий. І сливовий присмак такий приємний в нього. І збирати його треба після перших заморозків, тоді він не буде дуже кислий, а буде солоденький. Як і шипшинку також збирають після заморозків. Якраз листопад, коли листя опадає, це час збирати отакі лісові ягоди, такі як глот, шипшина, такі як обліпиха, такі як і терен. Там далі він і крупніший, і смачніший, але туди я не підійду, бо щоб туди підійти, мені треба от через усе це гілля пройти і зламати його, а я цього не хочу. Я тут по краєчку позриваю, по краєчку, як і в обліписі, по краєчку саме найменше, так і тут терен самий найменший. Але я не хочу його пошкоджувати. Хай росте, як росте.
Я трошки там порву, трошки там порву.
От сюди ти не дотягнешся.
І загалом собі назбираю. І Володимир також розкуштував, йому сподобалось. Тільки бережи очі, Володимир, добре? Тут його багато, якби його було там всього от стільки, то, звісно, я б не виривала. Але тут його багато, багато насаджень. Тому, я думаю, природа зі мною поділиться. Я маленький дуже сильно не рву, бо він і кисліший, і може бути не такий смачний, не м'ясистий, а більш сухий. Ось тут, наприклад, більш такі вони маленькі. Отам більш крупні. А чому? Тут далі цей терен від вологи. Волога там внизу. Це мій рюкзачок, це не сміття. А тут ближче до води він крупніший, тому я піду ближче до води. Дуже гарно, що природа дає нам такі дари безкоштовні, тому якщо ви живете біля села, або любите гуляти, або їдете по трасі, бачите ось такі кущі і щось там синіє в цих кущах, то це терен, можна зупинитись і нарвати собі або просто поїсти. Він дуже корисний. Загалом усі ці ягоди, які залишаються взиму, вони дуже-дуже корисні. Вони містять дуже багато вітаміну С, дуже багато антиоксидантів. Ці всі поживні речовини, вони зміцнюють імунітет і підвищують життєздатність наших імунних клітин. Дивіться, як багато. Він дуже смачний. От нарвала півбаночки, ще півбаночки треба. Ну, тут дуже багато. Я думаю, набереться. Він також колючий, але не такий колючий, як обліпиха. То чому ж я таскаю дитину на всі ці івенти, да? Щодо піти нарвати терену? Можна ж було і самій поїхати, так? Залишити його вдома, наприклад, мультик дивитись. А все це для того, щоб в нього були якісь спогади зі свого дитинства, щоб він згадував, коли, може, ще отак от побачить він цей терен і згадає, а ми з мамою колись ходили за село і збирали терен, і я пам'ятаю його терпкий смак, або він колись скуштує хурму і скаже: такий терпкий смак терпкий, схоже на щось, я таке щось їв. І згадає оцей момент. Тому все це я роблю заради саме дитячих якихось спогадів. А, в принципі, і без терену можна обійтися, але, знаєте, для якогось різноманіття такого все одно ми вдома. Він хворіє, в школу не пішли, цілий день повітряні. Сьогодні взагалі по Україні дуже-дуже багато повітряних тривог, дуже багато обстрілів. І тому нікуди ми не пішли, навіть після відбою. Ну, він ще не вилікувався повністю. Бо коли оце на початку дня повітряні, потім вони всередині дня, і вони тільки що й роблять, бігають по тих підвалах. А я так не хочу, щоб він це бігав по тих підвалах.
Тому залишаю його вдома, краще повчимо вже уроки там самі. Другий клас це не так складно. Вчити це вам не дискретна математика, і не вище, і це таке інше. Тож, любі друзі, ось така в мене баночка. Ось такі мої думки. Ну, от такий в мене улов сьогодні. Мені так подобається, знаєте, кольори, поєднання кольору терену і обліпихи. Настільки вони гармонійні такі, осінні, яскраві. Клас, все, це кладу в сумку та поїдемо вже, бо Володимир там занудьгував, не захотів тут нічого збирати, трошки поїв. Ну, воно терпке, йому не подобається. Все, тепер будемо вдома все потроху їсти. Вітаміни самі основні є, коли тільки зірвав і десь годину після зриву. Потім це вже втрачаються ці поживні речовини поступово. Спочатку дуже втрачаються, а потім поступово-поступово і сходять на нівець, так би мовити. Але все одно, я думаю, за декілька днів ми поїмо, можна буде ще приїхати, нарвати. Тут ще дуже повно, але незручно його зривати, бо він так само колючий, як і обліпиха. Дивіться, в мене вся рука пошкрябана, не знаю, видно вам чи ні. Не фокусують. Тож в селі іноді проводимо час і так. Займаємось, як це називається? Збиратство, чи як, коли ягоди збирають. Загалом я десь чула, не скажу, чи читала, чи в якійсь передачі, що ягоди є найкориснішим і найціннішим продуктом для здоров'я людини. Ягоди, потім овочі, а потім вже фрукти йдуть. Ось щодо рослинності. Ну, злаки то все інше. Я маю на увазі от серед таких, що можна позбирати десь. Тож, напишіть ви свою думку, напишіть, як вам наші краєвиди. Дивіться, як красиво, як гарно. Ви дивитесь? Дивіться, взагалі, Шевченківські простори. Дуже мальовничо тут, дуже схоже на донбаські степи подекуди. Хоча погодою не схоже. Погодою не дуже схоже. А ось краєвидами, ну, ми жили на Донбасі, там, де балки, де от такі самі природа така сама, і ліси подекуди були. Не в Шахтарському краю ми жили. Ми жили біля Костянтинівки, там, де регіональний ландшафтний парк, Кльопан-Бик, там такі самі ландшафти, але трошки більше таких, знаєте, є низин і верхівок, звідки видно далече-далече. Якщо тут стою, я бачу ліси навколо мене, то там станеш такий простір, а майже Азовське море видно. Ну, це я якби, але все одно.
Дуже такі ось більш просторі, більш. Хоча природа практично така й сама. Любі друзі, дуже дякую, що подивились цей влог до кінця. Я вам всім бажаю смачного, гарного, вітамінного. Хай все буде добре. Дивіться також інші мої відео. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!